Вітаю! Мене звати Кононенко Жанна Андріївна. До вашої уваги пропоную дисципліну аудит. Аудит є однією з основних дисциплін контрольного спрямування. Необхідність проведення аудиту обумовлена потребою користувачів у достовірній інформації про фінансовий стан господарюючого суб'єкту. Сучасне розуміння поняття аудит розкривається з різних позицій. По-перше, це економічна наукова дисципліна, яка досліджує функціонування інституту незалежного фінансового контролю в умовах ринку. По-друге, це вид підприємницької діяльності та функція управління. Щодо послуг, які надаються аудиторськими компаніями, є перелік певний. Приклад цих послуг наведено на слайді. Це можуть бути послуги у сфері трансфертного ціноутворення, податкового консультування, це можуть бути бухгалтерські послуги, аудит фінансової звітності та інші. Щодо вивчення цієї дисципліни, то додатково сприяє формуванню студентами таких компетентностей, як здатність бути критичними і самокритичними, здатність набуття гнучкого способу мислення, який дає можливість розуміти, розв'язувати проблеми та задачі, опанування навичок використання інформації та комунікаційних технологій, а також здатність до відображення відомостей про господарські операції суб'єктів господарювання. Щодо переліку послуг, які можуть надавати аудитори, на слайді наведені де, де, деякі з них, наприклад, як ведення бухгалтерського обліку, як комп'ютеризація системи бухгалтерського обліку, як аналітичні послуги та консультування з юридичних питань. На цьому слайді ви бачите кількість аудитів, які були проведені в областях за минулий рік, наприклад, в сфері освіти. Є і інші сфери. Історично сформувалися три причини, які обумовили потребу в аудиторах. По-перше, це прагнення максимізації прибутку. По-друге, це страх втратити майно і також отримати невизначеність у перспективі. Тож, аудит – це совість сучасного бізнесу. А місія аудиту – це зменшення рівня невизначеності щодо предмету перевірки, достатньо для прийняття управлінських рішень. Тож аудитор не є лікарем бізнесу, він є класним діагностом і консультантом на довірі побудованій, який неупереджено бачить усі проблеми в контексті бізнесу практики. Тримаємо бізнес на високому рівні.